І завтра випускний вечір і випускна ніч. Тому вам успіхів! І в мене залишилася ще одна нагорода, яку ми не змогли вручити на святі талантів. Це перемога в номінації «Відкриття року». Дипломом нагороджується учениця 11 Б класу Тосенко Ольга за перемогу в номінацію «Відкриття року 2010». Це людина, яка на протязі цього року відкрила по-новому свій талант, переможець обласного конкурсу «Світ очима дітей» і по всіх літературних конкурсах, які вона проводила, в яких приймала участь на протязі цього навчального року, вона отримувала перемоги і призи. Тож, Оля, вітаємо тебе і всього вам найкращого в житті.
Сьогодні ми хочемо оголосити і нагородити переможців конкурсу рейтингу «Клас року 2010». Слово для нагородження переможців конкурсу надається педагогу-організатору Штуль Людмилі Олександрівні та голові ради школи Жанні Григорівні Савченко.
Шановні вчителі, гості, дорогі діти, ще один етап традиційного рейтингу «Клас року» закінчився. В старших класах результати досить передбачувані. Третє місце, а саме так ми визначали цього року переможців. І саме так за три місця отримають грошові винагороди класи-переможці. І так, третє місце серед старших класів і грошову премію від ради класу, від ради школи отримує 10 А клас. Вітаємо! Серед старших класів друге місце з досить великим розривом у 6 балів майже 8 А клас. Вірвався цього року в боротьбу старшокласників. І вже традиційно в номінації «Клас року» переміг 11 А клас. Молодці, вітаємо з третім. Хоча потрібно сказати, всі ці три класи сильні, молодці, працювати так і далі, жити так і далі, цікаво, змістовно, насичено. Сподіваємося, свої грошові премії, на жаль, криза, вони є не дуже великими цього року, ви використаєте так, як потрібно для класу, для вашого класного кабінету, для вашого класного колективу. Вітаємо!
Шановні друзі, протягом навчального року на святкові лінійки і свята прапор України несли кращі учні 11 класу Пікуль Юрій, Ляшенко Наталія, Лук'яненко Вікторія. Сьогодні, в день свята останнього дзвоника, вони з честю передають його своїм молодшим товаришам. Право прийняти прапор довірено кращим учням 10 класу Євгену Гаращуку, Світлані Стопикіній, Марині Налапко.
Школа, рівняйсь! Струнко! Передати прапор! Вільно!
Дорогі одинадцятикласники, ось і перегорнули ви сторінки вашого шкільного життя довжиною в 11 років. Результатом вашої щоденної клопіткої праці стане документ про освіту, який ви отримаєте уже завтра. Сьогодні радіють і хвилюються за вас всі, хто присутній на нашому святі – вчителі, друзі. Не приховуючи гордості за вас, щиро бажають вам щасливої долі ваші батьки. Але найбільше чекають на зустріч з вами наші найменші учні.
Комусь іти у світ широкий, а комусь лишатись.
Наймолодші слова просять, їх слід поважати.
За доброю традицією про свої успіхи розкажуть учні першого класу.
Які ж ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас обличчя, всі щасливі, дорослим стати хочеться мені.
Скажіть, невже це правда, що кілька років тому оці ось дяді й тьоті у школу йшли із дому?
Ніяк не зрозумію, повірити не можу, що в ліжко поміщався і йшли на обід до столу.
Які ж були ті ліжка, які ж були столи? Чи може ви ще скажете, що й ви були малі? І ще скажіть нам, прошу, такі ми вже цікаві, чи правда, що ми виростемо і будемо рівні з вами?
Як ми заздримо вам всім, ви такі великі, навіть батько вже за чуба вас не зможе смити.
Ви скажіть мені відверто, чи невже ніколи вчителька не викликала тата й маму в школу? Добре вам вже йдете ви, не страшні вам двійки, нас не ще раз заболять бідні голівки. Та як вивчимо усе і багато взнаєм, зуби мудрості у нас враз повиростають. А сьогодні ми прийшли, щоб щиро вас вітати і успіхів та щастя, удачі побажати. Сьогодні ваше свято, це незабутня мить. Ми хочемо побажати, нехай вам всім щастить.
Ось така зміна росте вам, шановні випускники. І за доброю шкільною традицією першокласники дарують нашим випускникам на згадку про сьогоднішнє свято символічні дзвіночки і бантики, які збережуть добрі спогади про шкільне життя в стінах рідної школи.
Оксана, да. Тримай, мальчик, хлопчик.
От того, что в этот вечер В школе до свидания говорим. Вот уже все мы не дети. Отчего же мы грустим? От того, что в этот вечер детству до свидания говорим.
Зі світлими очима, всміхаючись, ступає на поріг. Шкільні літа лишились за плечима, попереду життя і клич доріг.
Нам скажуть ще слова попутні і побажання в добрий час. Яке чекає нас майбутнє? Життя складеться як у нас?
Ніхто цього сказати не може, та ми надією живемо, що будем жити в світі гоже, зорю свою усі знайдемо.
Шкільні роки спливли за водою, прийшла пора і вже прощатись час. Сьогодні ми найстарші в школі і скажемо, що для нас 11 клас.
11 років шкільного навчання – це 1925 напружених навчальних днів.
Це 1925 недоспаних ночей.
Це 1925 на ходу проковтнутих сніданків.
Це 11,5 тисяч шкільних дзвінків, які відірвали нас від улюблених занять.
Але це й 11,5 тисячі дзвінків, що весело й завзято гукали нас на перерву.
Це цікаві шкільні вечоринки і дискотеки. Це захоплюючі спортивні і туристичні змагання.
Це нескінченні нудні уроки.
І перші хвилюючі побачення. Це тяжкі задачі, заліки, контрольні.
Це перемоги і досягнення.
За ці роки ми списали сотні зошитів.
І домашніх завдань.
Змалювали десятки фломастерів.
І 7 парт в 11 А, і 10 парт в 11 Б класах.
Вивчили чимало віршів, теорем.
І нецензурних слів.
Засушили 11 вазонів в 11 Б класі.
І заморозили 15 вазонів у 11 А класі.
Завоювали новий комплект меблів в 11 А.
А зі своїх завойованих вже здерли останню шкуру у 11 Б класі.
Зіграли багато футбольних матчів.
І морських боїв.
А ще зіграли не одну симфонію на нервах наших вчителів.
А ще ми стали дорослішими,
розумнішими,
серйознішими,
відповідальнішими. Одним словом,
ми стали випускниками!
Попереду ще іспитів багато. Ми їх складемо, буде все гаразд. Чого ж ви зажурились, мамо й тату? Це ж наша юність вже прийшла до нас.
І ти за нас, матусю, не журися, на славу й честь, благослови синів. Будь певні, батьку, збадьорися, не підведемо, слави козаків.
Стоять гурточком вчителі врочисті, про наші долі, певне, гомонять. Спасибі вам за душі ваші чисті, за жар сердець, що полум'ям горять.
Ми для вас, дорогі вчителі, назавжди будемо учнями в школі, хоч підуть по дорогах землі Юлі, Каті, Руслани і Олі.
Пустували не раз і не два, і урок прогуляти уміли. У вас боліла від нас голова, але ви все одно нас любили.
Ми підемо, а в вашім житті лишимось всі. І Оксани, і Наташі, пустотливі, верткі меткі, і Андрії, і Юрій, і Саші.
Тож пробачте сьогодні за все, лежні і витівки наші лукаві, нас життя вже на крилах несе Таню, Лену, а ще Богуслава.
Вам доземно вклоняємось ми за любов, за турботу, терпіння. Ми вже дорослими стали людьми. Ми ще оцінимо ваше горіння.
Дорогі вчителі, на згадку про випускників 2010 року даруємо вам незабудки, як символ незабутньої пам'яті про добрих і кмітливих, лагідних і норовливих, ледачих, але все-таки ваших випускників.
Бентежно пахнуть незабудки із синьої імли, щоб ми ніколи і ви ніколи цей день забути не змогли. Минуться осені і зими, розтане марево густе, квітками ніжними, малими знов незабудка розцвіте.
Знов нагадав цей день погідний, травневе свято і наш клас. І Люба, і Валік на сьогодні кріпили шпильки цілий час.
Крім символічних незабудок, шановні вчителі, прийміть від нас і інші весняні квіти, як вияв нашої вдячності і поваги, а також запрошення на наш випускний вечір, який цього року відбудеться незвично швидко, завтра о 18-й годині в районному будинку культури.
Згідно давньої традиції, ми передаємо школу під опіку 10 класів і запроваджуємо ритуал посвячення десятикласників у звання випускний клас. Запрошуємо представників 10 класів. Всім стати на коліно.
Ми вам, молодшим, школу залишаємо. Шануйте старших, в мирі всі живіть. Ви краще нас, ми знаємо. Та про любов на партах не пишіть.
Учіться добре, живіть чудово, шкільне містечко повсякчас. Не бийте вікон навіть випадково і час від часу згадуйте про нас.
Пишіть диктанти, Булгакова читайте, щоб лінь дух із класів ваших щез. З уроків навіть нудних не тікайте, прогавиш раз і не піде процес.
А ще ми заповідаємо вам наші нерозв'язані задачі, недописані твори, недоучені вірші з умовою, що ви розв'яжете, допишете, доучите.
Ми заповідаємо вам наші підручники, але з умовою, що ви будете їх час від часу відкривати, берегти і не будете домальовувати вченим історичним діячам вуса і бороди, які ми вже домалювали.
Залишаємо вам наші шпаргалки з умовою, що ви їх вдосконалите, використаєте і передасте наступним поколінням. І наостанок.
Садіть дерева, сійте гарні квіти, щоб школа стала, як вінок у нас. Нехай шанують, а не бояться вас маленькі діти. А ми прийдемо і перевіримо, як виконується наш наказ.
Ми, майбутні випускники нашої школи, обіцяємо вам
гордо нести звання учня рідної школи.
Бути такими ж доброзичливими, як Гавриленко Юрій, Мирутенко Богдан, Поташов Артем.
Любити спорт, як Пікуль Юрій, Гулькевич Сергій, Степанець Сергій.
Коли вже захоплюватись якимись предметами, то аж до участі і перемог у олімпіадах, як Штуль Оксана, Онопрієнко Оксана, Лук'яненко Віка, Кононський Анатолій.
Малювати не тільки правою, а й лівою рукою, як Бліндарук Богдан, Яценко Іра, Вінніченко Валерій.